Сьогодні річниця підписання Будапештського меморандуму. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року його було підписано в Будапешті, у столиці Угорщини. Як це іронічно, адже як немає допомоги від Угорщини Україні, так немає толку й від цього меморандуму. Цим документом підтерлися вже майже всі. Тільки ми бігаємо з цим коричнево-білим папірцем і на щось сподіваємось. До речі, в США на днях будуть голосувати за виділення допомоги Україні. Завтра, перед тестовим голосуванням у Сенаті, Зеленський повинен виступити з промовою, обґрунтовуючи важливість цієї допомоги та що стоїть на кону. Що є цікавим в цій ситуації, так це те, що Зеленського запросив сам Байден. Чому я так багато очікую від США? Ну, тому що з Росією все й так зрозуміло. Папірець, підписаний з Росією, не вартує навіть того, щоб віднести його в туалет. З божевільних і неадекватних не вимагають, правда? Було б нерозумно говорити про серйозні речі з душевно хворим. Тому моя увага націлена на адекватних і цивілізованих. Справа в тому, що по Будапештському меморандуму нам гарантували безпеку. Нема у нас ядерки, значить буде у нас безпека. Така була домовленість. Тож, якщо завтра США не виділять нам допомогу, це буде означати, що вони ще раз вже вкотре порушили Будапештський меморандум. Якщо вони вже за нас не воюють, ні ООН, ні НАТО, жодних миротворчих місій в Україні, то нехай вони виділяють нам хоча б гроші. Адже вони розуміють, наскільки важливим є для нас ця допомога. Сподіваємось на подальшу підтримку.